Як виявляється, наше життя ділиться на до і після. Ще рік назад в цей день у стінах ліцею було так радісно і гучно. Повсюди повітряні кульки, букети, а в повітрі запахи нових книжок і зошитів. Перше вересня. Повсюди радісні усмішки вчителів і сонце. Сьогодні сонце дивиться на нас через чорні хмари пожеж, через сивий туман вибухів, через руїни знівечених шкіл. Пробивається через біль і горе, але воно намагається доторкнутися до нас, щоб наповнити серця відвагою, зміцнити дух, щоб, незважаючи на те, що точиться війна, ми йшли вперед наукою, відкриваючи нові горизонти. Тож здравствуй, перше вересня, свято миру, науки і майбутнього!
Доброго дня, шановні ліцеїсти! Сьогодні в нашому ліцеї свято. Свято, яке святкує вся Україна, це свято першого дзвоника. Адже найцінніше і найважливіше в житті кожної людини – це діти і все, що пов'язано із дітьми. На жаль, сьогодні в нашій державі йде війна. Російська Федерація загарбницько напала на нашу державу. І ми не можемо вчитися очно, так, як завжди вчилися. Ми не можемо сьогодні провести свято першого дзвоника, щоб звенів сміх наш, наших ліцеїстів, щоб лунали пісні. Ми будемо вчитися дистанці-, дистанційно до тих пір, поки ми не виженемо цього злого ворога із нашої держави. Але я, шановні ліцеїсти, я всіх вас вітаю із святом і хочу вас закликати потерпіти іще трошки, поки Збройні сили України виженуть цього нахабного сусіда із території нашої держави, щоб він не зазіхався на наше життя вільне, Незалежне життя у нашій державі Україна. Я хочу побажати нашим випускникам, одинадцятикласникам, набратися терпіння і з розумінням віднестися до дистанційного навчання, адже це дуже важливо. І якраз зараз ви всі повинні на, зібрати всі сили для того, щоб опанувати ту частину знань, яка вам буде необхідна для вступу до вищих навчальних закладів. А ми, педагогічний колектив і весь колектив нашого навчального закладу, будемо робити все, щоб дистанційні уроки були якісні і принесли вам гарну користь при вступі до вищих навчальних закладів. Я вас іще раз, шановні ліцеїсти, вітаю із початком навчального року, незвичного навчального року, тяжкого навчального року, але ми все з вами осилимо. Кажуть, що Бог дає випробування по силам людині. Ми будемо все робити для того, щоб вам було комфортно з нами працювати, а вам, щоб була тиша, мир і щоб ви могли виходити із нами на зв'язок. Як тільки ми завершимо будівництво тимчасового укриття, наш ліцей перейде на очне навчання. Ми сподіваємося, що це буде ну, місяць-два максимум. Ми в проєкті ось, для нашого ліцею, наш ліцей включили у проєкт до освітньої субвенції, де будуть побудовані тимчасові укриття. У Житомирській області це буде дев'ять таких навчальних закладів, і серед них наш ліцей. Ми вас чекаємо, шановні ліцеїсти, а аудиторії в нашому ліцеї готові для того, щоб почати навчальний процес. Всі вони чисті, акуратні, світлі. Вчителі вас теж чекають, ми всі за вами скучили, тому що школа без дітей, вона існувати не може. І дуже тяжко бути без дітей. Ми вас всі любимо, бажаємо, щоб швидше закінчилася війна і всі ви повернулися і сіли за парти у нашому навчальному закладі. Миру всім, слава Україні! І Збройні сили України переможуть нашого загарбника. Ми не здаємося, ми боремося. До зустрічі з вами!
Проминуло літо непомітно, в спогадах лишивши теплий слід. Ліцей усміхається привітно, обіцяючи відкрити новий світ. Вдалину на осінніх листочках відпливає літня пора. Задивилась моя Україна у блакитне небо майбуття.
Вітаю із Днем знань! Нехай цей навчальний рік, незважаючи на обставини, буде яскравішим, кращим і успішнішим, ніж минулий. Нас чекають нові відкриття, звершення і здобутки. Навчаємося, мріємо, працюємо, віримо і перемагаємо!
Шановні викладачі та ліцеїсти, щиро вітаємо вас з початком нового навчального року. Це день, з якого починається дорога в майбутнє для кожного з нас. Саме в цей день ми з особливою теплотою згадуємо своїх вчителів та викладачів, їх неоціненну роботу розуму і серця. Всім бажаємо досягти своєї мети в житті, знайти взаєморозуміння з викладачами, зустріти вірних та надійних друзів. Успіхів вам у праці і навчанні!
Дорогі учні, батьки!
Від усього серця вітаємо вас з Днем знань!
Це всенародне свято приходить до нас разом із початком навчального року, коли двері шкіл гостинно відкриваються перед учнями.
Перед вами, молодими, відкриті усі дороги.
Ми глибоко віримо, що ви твердо і впевнено підете обраним шляхом, здобудете багато славних перемог, досягнете вершин професійного успіху.
Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен крок.
Ростіть здоровими, досягайте високих успіхів у навчанні.
Бажаю вам, дорогі друзі, щастя та радості.
А також невичерпної енергії при здобутті нових знань.
Нехай цей навчальний рік відкриє перед молоддю нові горизонти.
Пізнанням себе і світу вчителів надихне успіхами вихованців.
Батьків гордістю за своїх дітей.
Сподіваємося, що День знань стане для школярів початком наполегливої праці.
Надійним кроком у світ пізнання.
З нагоди свята бажаємо вам незабутніх миттєвостей ліцейного життя.
Справжніх відкриттів, пізнання світу. Зі святом вас!
З початком навчального року, з першим вереснем!